Може, давай таку візьмемо?
Ні, більше.
Ні, більшу візьмемо. Яка тобі подобається? А може, й таку?
Ні.
Ні? Напевно, що оцю.
Да.
Новорічну красуню у свою домівку обирають Аліна Рудик із донечкою.
Приїхали до лісничих вибирати ялиночку на новорічне свято. Зазвичай ми ставимо живу ялиночку, так?
Угу.
Прикрашаємо ялинку чим?
Ангелочком.
Ангелочками цього року ми прикрашаємо ялинки, така традиція в нас.
Жінка розповідає, раніше ялинки купували на ринках, та цьогоріч вирішили придбати в лісівників.
Ми ставимо живу ялинку, нам подобається цей запах, але як ми її купуємо, ну, запаха такого немає. Прийшли сюди, тут зовсім атмосфера новорічна.
На плантації, яка розташована в Хмельницькому районі, росте близько 5 тисяч ялинок. Це дерева віком 1 та 5 років. Лісівники пояснюють, для того, аби ялинка досягла стандартного розміру для реалізації, їй потрібно зростати більше 5 років.
От ми бачимо, як у нас плантація свіжа, там, де ще маленькі сіянці зростають, відповідно, безумовно, потрібен догляд для того, аби трав'яниста рослинність не піднялась вище сіянців і не заглушила. Це дуже важливо для того, аби потім виросла гарна плантація з гарними ялинками.
Щороку лісівники висаджують близько 10 тисяч сіянців ялини звичайної.
Вже 2 роки підряд ми віддаємо перевагу сіянцям із закритою кореневою системою, тому що вони мають кращу приживлюваність і з них потім в майбутньому виросте гарна плантація новорічних ялинок.
Цього року лісгоспи Хмельниччини планують продати понад 11 тисяч ялин, ялиць та сосен. А от якщо попит на новорічні красуні буде більший, лісівники зможуть поставити на ринок 37 тисяч дерев.
Минулого року ми продали більше ялинок, майже 19 тисяч на суму понад 2 мільйони. Цього року, враховуючи ситуацію сьогодення, враховуючи те, що більшість українців навіть говорять, що, можливо, не до святкувань, все ж таки кількість новорічних ялинок для реалізації буде меншою, це понад 11 тисяч.
За словами лісівників, цього року ціна на новорічні дерева зросла на 10%, тож вартість метрової ялинки стартуватиме від 75 гривень. Працівники обласного управління лісового та мисливського господарства наголошують, перед тим, як придбати хвою, необхідно перевірити, чи має вона спеціальний чіп, адже саме через нього можна дізнатись інформацію про дерево. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.